Що ти, грибник, накосив? Як ясла повні. Що, народ, красавела. Нарешті я випхався в ліс. Чика з собою захватив. Ходить, мухомори збирає. От. Да, добрий день. Коротше, гриби є. Якщо шукати, то можна щось знайти. От. Мухоморів валом. Вообще просто валом. Кричить, іду вже, кричить, верещить, каже: Макс, Макс, де палочка, под палочкою гриб.
Вон, бачиш, де паличка? Под паличку.
То це подпалочник, дивись.
Под паличку.
Це файний подпалочник.
Це паличка.
Бери, виймай.
Вимай.
Добре. Ох ти йо. Поняли? А? Клас. Як цвяшки. Вон, дивіться, ще один подпалочник. Бачите? Ось. Ще один. Зараз будемо шукати.
Кайф.
Шукати подпалочники. О, ще один подпалочник, бачите? Отакі гриби, коротше. Кажуть, грибів нема, грибів нема. Є гриби. Вон в кума вже ціле відро. О, мужик, грибник. <laughs> Ага. Є ще. І так гарненько. Гарненько заникався. А? Окей. Ага. Хороший. Який.
Бачиш, де.
Ага. Так, короче, люди. Гриб. Справжній. Справжній гриб. Клас. Кайф. Ти поняв? Ти поняв? А то. Люди. Ха-ха-ха. Крутяк, ти шо, ти шо? Ти шо, ти шо?
Йомай. Кайф.
Кайф. Хе-хе. Клас.
Ну, привіт. <laughs> Привіт. Привіт. Пум. Червивий, мабуть. Глянем.
Опеньок.
Не бачу, баба.
Зараз, зараз. Це єдиний гриб, який з опеньків можна їсти.
Бачили, кого я знайшов? Бачили, кого знайшов? Не бачить баба.
Опеньок, отакий їстівний.
Це поганка.
Ти що гониш, да? <laughs>
Диви який. Оце опеньок файний, бач?
О, блін.
Це підпалочник.
Це Ні.
Що ти?
Нашлася. Нашлася грибулька. О,
О, нормальний, гарненький.
диви, яка красота. Диви, яка.
Ну. З дорожчих, йоп твою мать.
Наконец-то ми добралися до ліса.
Дивись, десь ще може рядом.
Два гриба. А я тільки що. Вон, ще.
О, бач. Шукай, шукай. Шукаємо грибочки. Оце якраз зняв відео, як Антоха знайшов. І я знайшов теж такий манюнький, дивіться.
Але я скажу, що вони там ховаються.
Який гарний. Ви поняли? Який могучий. Так, народ. Коротше, яка красота. Дивіться, отам є грибочок. Отут є грибочок. Там є грибочок. Тут красунчики, дивіться, які красунчики. Які красунчики. О, є. Зараз ми їх понаходимо всі. Ось красунчики. Цей трошки подгулявший один буде. Цей нормас. Цей красунчик ще один. Так, де у нас тут ще є? Тут красунчик. Антон, обережно, там десь гриби є.
Там десь є гриби.
Тут красунчик. О. Отак от.
Що, прям ціла полянка.
Стій, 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 стій. Почекай, бо я вже згубив. Ну що? Давай.
Знайшли гриба.
Для урочистого виривання гриба запрошується
О,
Умчик.
це прекрасний день для грибника. Подивіться на цю красоту.
Да.
Блін, він примух.
Скажи кайф.
Та кайф максимальний.
Яке там листопада сьогодні? Яке там сьогодні листопада? 9?
There is a house in New Orleans.
Крутяк.
They call the
Так, у нас ще одна знахідка по білим грибам.
Угу.
По білим грибам. Ще поки маленький.
Це опеньок. Точніше, польський.
У нас знахідка по польським грибам. Ми ще поки не сильні знавці в цьому, але гриби у нас дуже гарні.
Поняли, поняли, поняли. Гриби є. Небагато, бо грибників більше, чим грибів. Але гриби є. От. Да?
Покажи мою лоханочку.
Все, дивіться на. Поняли, поняли. Працюємо, працюємо. Он диви, ще один. Красень.
Є.
Красень. Тут треба дивитися уважно. Бо можна пропустити, а хтось після тебе знайде. О! Що ти, куме? Боже. Щастя, йоб твою!
Ви подивіться на це, на це.
Гарний, гарний.
О! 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 Ви подивіться на це. Це, блін, радість, це радість, це щастя, блін.
Тільки не матюкайся, нас діти дивляться.
Це щасливі миттєвості життя, коли бачиш гриба. Отакі справи.
Та ви що, народ? 50 грам чаю. За грибалочку. Та ви що? На природі це діло, це просто, просто щось. Угу. Що ти, кумчик, як воно?
Прекрасний день для грибника початківця. <laughs>